Тарас Григорович Шевченко, вісімнадцять чотирнадцять – вісімнадцять шістдесят один, видатний український поет, письменник, художник, мислитель, громадський діяч і символ національного відродження України дев'ятнадцятого століття. Його творчість і діяльність стали наріжним каменем формування української літературної мови, культури та ідентичності. Шевченко не лише заклав підвалини нової української літератури, але й перетворив слово на могутню зброю проти соціальної та національної несправедливості. Його називають Кобзарем, адже одноіменна збірка віршів стала духовною біблією українців. Шевченко – це не просто письменник чи художник, це постать, яка уособлює боротьбу народу за свободу, правду та гідність. Дитинство та юність вісімнадцять чотирнадцять – вісімнадцять двадцять вісім. Тарас Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії, тепер Черкаська область, у кріпацькій родині Григорія та Катерини Шевченків. Родина була багатодітною і жила в бідності. У тисяча вісімсот шістнадцятому році сім'я переїхала до сусіднього села Кирилівка, де минули дитячі роки майбутнього поета. Дитинство Шевченка було трагічним. У тисяча вісімсот двадцять третьому році він втратив матір, а в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році – батька. Осиротілий хлопець змушений був працювати у чужих господарів. Він рано відчув тягар соціальної нерівності, що пізніше глибоко відобразилося у його творчості. Уже в дитинстві у нього проявилася схильність до малювання. Він копіював ікони, малював селян та навколишні пейзажі. Саме малярство стало для нього шляхом до визволення. Кріпацтво і навчання малярству вісімнадцять двадцять вісім – вісімнадцять тридцять вісім. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році юного Шевченка віддали в науку до дяка для навчання грамоти, але через суворий характер вчителя навчання було тяжким. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році він став хатнім козачком у пана Павла Енгельгарда Тея. Пан помітив здібності хлопця до малювання і віддав його у науку до майстрів у Вільно, а пізніше – у Петербурзі. У Петербурзі Тарас потрапив до відомого художника Василя Ширяєва, у якого навчався техніці декоративного розпису. Він старанно працював, але мріяв здобути справжню художню освіту. Саме у цей час Шевченко познайомився з українськими та російськими митцями і інтелігентами. Найважливішою подією стало знайомство з Іваном Сошенком, Карлом Брюлловим і Василем Жуковським. Завдяки їхнім зусиллям у тисяча вісімсот тридцять восьмому році була організована лотерея, де продали портрет Жуковського, написаний Брюлловим.
Виручені гроші пішли на викуп Тараса з кріпацтва. двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року Шевченко отримав волю, ставши вільною людиною. Шевченко вступив до Академії мистецтв у Петербурзі, де навчався у Карла Брюллова. Він швидко зарекомендував себе як талановитий живописець і графік, паралельно Шевченко почав активно писати поезію. У тисяча вісімсот вісімдесятому році у Петербурзі вийшла його перша збірка «Кобзар», яка мала величезне значення для української культури. До неї увійшли такі твори, як «Думи мої», «Думи», «Катерина», «Тополя». Вірші були написані народною мовою, зрозумілою простим селянам, і відразу стали надзвичайно популярними. Поезія Шевченка торкалася теми національної неволі, кріпацтва, тяжкої долі жінки в українському суспільстві. Він став голосом тих, хто не мав змоги висловитися. Подорожі в Україну вісімнадцять сорок три — вісімнадцять сорок п'ять. У тисяча вісімсот сорок третьому році Шевченко вперше після визволення з кріпацтва поїхав в Україну. Там він побачив на власні очі приниження народу, жорстокість панів і занепад колись славної козацької держави. Ці враження надихнули його на створення найгостріших соціально-політичних поем «Сон», «Кавказ» і «Мертвим, і живим». У тисяча вісімсот сорок четвертому році він написав картину «Катерина» та низку історичних полотен. Водночас поет працював над циклом «Три літа», куди увійшли його революційні твори. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році Шевченко завершив навчання в Академії мистецтв і отримав звання вільного художника. Кирило-Мефодіївське братство та арешт вісімнадцять сорок шість — вісімнадцять сорок сім. У тисяча вісімсот сорок шостому році Тарас Шевченко оселився у Києві та приєднався до Кирило-Мефодіївського братства, таємної політичної організації, яка виступала за скасування кріпацтва, рівність народів та відродження слов'янської єдності. Поет активно писав твори проти царизму та самодержавства. Його вірші «Сон» та «Кавказ» викривали деспотизм Російської імперії. У березні тисяча вісімсот сорок сьомого року братство було розгромлене, а Шевченка заарештували. Його заслали в солдати до Оренбурзького краю з особливим покаранням, під найсуворіший нагляд, із забороною писати і малювати. Заслання вісімнадцять сорок сім — вісімнадцять п'ятдесят сім. Цей період став найважчим у житті поета. Протягом десяти років він перебував на засланні в Орській фортеці, Новопетровському укріпленні та інших місцях Казахстану.
Попри заборону, Шевченко таємно писав вірші, які пізніше увійшли до захалявних книжечок. У них він висловлював тугу за Україною, біль за народ і незламну віру в майбутнє. Він також малював портрети, пейзажі, етюди. Його акварелі та сепії з цього періоду стали важливими пам'ятками українського мистецтва. Повернення із заслання вісімнадцять п'ятдесят сім — вісімнадцять шістдесят один. Завдяки клопотанням друзів і впливових осіб у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Шевченка було звільнено. Він повернувся до Петербурга, де його зустріли як великого національного поета. В останні роки життя він писав нові твори, серед яких «Неофіти», «Марія», багато ліричних віршів. Він мріяв оселитися в Україні, однак влада не дозволяла йому жити у рідному краї. Тарас Шевченко помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят одного року в Петербурзі, на наступний день після свого сорок сьомого дня народження. Виконуючи його заповіт, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, у травні того ж року його прах було перевезено в Україну і поховано на Чернечій горі біля Канева. Літературна спадщина. Творчість Шевченка охоплює лірику, епічні поеми, прозу, драматургію. Центральні мотиви його поезії: любов до України, боротьба проти кріпацтва і гноблення, туга за волею, біблійні та історичні мотиви. Його головна збірка «Кобзар» багаторазово перевидавалася і стала національною святинею. Шевченко як художник. Менш відомою, але не менш значущою є спадщина Шевченка-художника. Він залишив понад одну тисячу творів живо. Значення та вплив. Тарас Шевченко – це символ української нації. Його значення полягає у утвердженні української мови як літературної, формуванні національної ідеї, боротьбі проти імперського поневолення, піднесенні соціальної тематики в літературі. Його творчість надихала і продовжує надихати борців за незалежність, правозахисників, митців і простих українців. Висновок. Життя і творчість Тараса Шевченка – це приклад незламності духу, віри у свій народ і боротьби за свободу. Він пережив сирітство, кріпацтво, заслання, але не зламався і залишив по собі величезну спадщину. Сьогодні Шевченко – не лише український національний герой, а й постать світового значення. Його ім'я стоїть поряд з титанами світової культури – Гете, Байроном, Пушкіним. Шевченко – це совість народу, батько української нації, символ свободи і правди. Його слово живе, його поезія звучить у серцях мільйонів, а його образ став уособленням України.